You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок.
Play my emotions like they're a puppet string.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Вирішила зробити подарунки вихователям. Дві виховательки, одна няня і директрисі занести, їй таке саме. Директор у нас така добра, приземлена особистість. Вона була у старших дітей вихователькою, і тоді вона вихователькою ще була. На даний час вона директор, <laughs> завідуюча дитячого цього садочка. І вирішили їй, ну, однаково, я всім однаково. Ось такі подарунки зібрати. Для всіх пакетів немає таких новорічних, ще буде один такий. Діанка зайшла в Аврорі, купила круті чашки. Я все можу, але не хочу. Є бажання працювати, ляж поспи і все пройде. <laughs> Поки ця чашка в руці, я про роботу не говорю. Солодке життя фігуру не псує. <laughs> Підставки до цих чашечок. Обережно, Сонь. So lazy can't move. <laughs> Клас. Looking good, feeling good. І keep calm and love cats. І отакі цукерочки вона взяла. Зараз пакетики все покладу, завтра привітаємо з новорічними святами. Завтра буде у них свято в садочку. Ну, типу, до Святого Миколая, до Нового року. Тому завтра і подаруємо. Це так, чисто ж від себе вирішили таке зробити. Вийшло ось так. Наповнення, можна сказати, одне і те ж, пакетики просто різні. Значить так, вийшло один отакий набір, вийшов до 200 гривень. Чашка 80, цукерки 70, 150 і підставка 40, 190 гривень. А пакет не рахую, бо вони, ну, реально там гривень по 20 я їх брала, коли були знижки. Чи навіть 15, щось дуже дешево. Ну і те, що вдома було, залишилось. Ну, коротше, 200 гривень один набір, так рахую. У нас так і стояло завдання. Просто привітати, щоб стало приємно. Ой, вихователям. Будуть заварювати чайок, пити з нашої чашки з цукерочками чайок і нас згадувати. Шонь? Не хоче взагалі. Така прям уперта стала, все хоче, лізе. Угу.
<laughs> Там позаду мене тюль. Я купила вже нову в Сінсеї на розпродажу. І хочу повісити біленьку, така вона біленька в сніжиночках. Ой, все часу немає. Або бажання. Краса така. Одягнешся? В рота не бери. Боже, ну що це за краса така?
Нельзя. Мы вунаки выходим. Да.
До речі, пам'ятаєте, як я дівчинку заспокоювала, котра ще у вересні плакала дуже за мамою? Так це ось ця ялиночка була. І ви не повірите, вона найартистичніша зараз в садочку. Нічого не боїться, така підсіла до Соні, каже, а можна я її потрогаю? І я в Соні фотографую, і вона така аж в позу стає. Кажу, Віка, тебе теж сфоткати? Та, каже, фоткати. І вона от прям ручки ставить і так, і так, і ніжку на ніжку. Ну, взагалі, просто така розкута дитина, знаєте, навіть не подумала б, що саме ця дитина так плакала за мамою. Цього разу Левчик хоча б одягнув костюмчик, цю маску зверху вушка він не дуже хотів одягати, ну а загалом він так і не вийшов ні розказати віршика, ні потанцювати з дітками, хоча на репетиціях він дуже гарно те все робив. Звичайно, я засмутилася, але вирішили знову ж таки не травмувати дитину, якщо йому так легше, краще, ну, посидить з нами, значить. Загалом свято, знаєте, вийшло таке, та й завжди вони там такі без пафоса, такі свої якісь спокійні. Клас, мені сподобалось.
Дерева я посаджую.
Угу.
Це політики. У потяг.
Соня в захваті. Це я вам нагадую, що існує така дерев'яна залізниця Ікея, і якщо раптом хтось ще думає над подарунком, то це просто бомбезний варіант. Ось пройшов вже майже рік з моменту, як у Левчика вона з'явилася, і він грається нею просто постійно. Цей потяг-тягач, котрий тягне на батарейках, я купувала окремо, і він сюди дуже класно пасує. Ну, Левчику дуже сподобалось, і він продовжує і продовжує грати. Тому я думаю, що Святий Миколай його порадує і цього року залізницею, так як він цього і бажає.
Неочікувано потрібно було виїхати за місто, але, знаєте, мене це дуже надихає, бо я люблю кермо, я люблю дорогу і я люблю музику в дорозі. Мені здається, давно відосиків з машини не було. Я і рідко якось виїжджаю, ну, принаймні далеко кудись. А сьогодні потрібно було, там попередні кадри були, швидко зібратися і з'їздити на будинок. А я так кайфанула. Це дорога, музика. Музика гучно, поки мала не спить, бо її це, ну, дещо заспокоює. Потім вона як вирубається, я собі тихенько вже включаю. З виконавців, які б, не знаю, чи ви слухаєте, а я почала слухати десь в 22-му році взимку. Я про неї дізналася, коли мала на бандуру почала ходити, і у них там одна пісня була. Я цю пісню треба було Діані вивчити, я якось почала шукати і натрапила на Maryna Krut. З того моменту я хочу до неї на концерт сходити, але якось не складалося. Або не складалося, або деякі у неї були квитки занадто дорогі, як на мене, але я зрозуміла, що там просто мало було людей, ну, типу місць, і через це ціна була підвищена. Хочу до неї на концерт, хочу. Мені подобається її голос. Найбільше мені подобається пісня Леся, це слова Лесі Українки і в цій пісні з вірша, і вона їх заспівала. Це дуже круто. Мені дуже подобається. Я вам посилання, як завжди, залишу на цю музику на YouTube Music. Можливо, вам теж комусь сподобається, якщо хтось її ще не знає, тому що вона десь, от, мабуть, з 22-го, 23-го і почала дуже активно з іншими співаками колаборації такі робити, ну, разом співають. І дуже круто, що вона грає на бандурі. До речі, Діана на бандуру до сих пір ходить. Ось вони в понеділок будуть йти кудись цією групою з бандури в кінотеатр, ну, на різдвяні развлікухи такі. Так, і що ще хотіла сказати? Йду 25 грудня на Різдво, йду вперше від народження Соні в театр. Я так цього чекаю, і коли я за це згадую, то в мене, знаєте, наче все Все неважливе стає, ну, типу, там ти не в настрої, там ще щось. Настрій у мене просто враз підвищується, тому що я згадую за те, що мене попереду чекає щось таке класне. Значить, я брала в кінці жовтня квитки на 25 грудня. Це прем'єра, увага, прем'єра вистави. Я, до речі, оцінила, якось ми потрапили на прем'єру «Брати» у театр Лесі Українки, і там же улюблений ще мій режисер її ставив. І я зрозуміла, що це круто попадати саме на прем'єри. Бо режисер в кінці виходить, ну воно якось так інше, заряджає по-іншому, ще краще. Театр. Театр сам по собі круто, а якщо ще на прем'єру, то взагалі крутяк. Загалом буде прем'єра, називається «Пекельні матусі». Це комедія. Я дуже рада, що це прем'єра, і рада, що це комедія. І ми з Юлією, з котрою раніше з Левчиком гуляли, з пацанами, з Матвійчиком, ми йдемо з нею в театр. Клас, я дуже чекаю. І Соню вже, в принципі, можна залишити, да, вона буде плакати, але виходу іншого не буде. Погодує Денис, як завжди, її творожком і чимось, фруктиком якимось, щоб, ну і водичку давати пити. Але загалом її можна вже залишити на якийсь час, щоб бути мені відсутньою. Так що я дуже чекаю 25 грудня і повністю я заходила, там квитки повністю розкуплені. А я купила ще тоді ж в кінці жовтня на другий ряд. Я дуже люблю якомога ближче сидіти, правда, не ближче до центру місця, а навпаки в іншу сторону. Але я вже закрила очі на це і добре думаю, раз прем'єра, були тоді якраз квитки, то взяла. Ось такі справи. Доброго раночку суботи. Я вже навіть голову встигла помити, Соня не спить. Взяла ось такі стаканчики, два штучки вчора у Форі за 169 гривень. Мені так вони сподобались. У мене колись чашки були такі. І сердечком там, щоб воно всередині так сердечком було. А ні, ця ще є десь. Для кави. Мені так захотілося. Я іноді собі змінюю чашки для кави. Це такий теж як антистрес для мене. Ну, я тоді думаю за це, настрій постійно піднімається. Тому такі дві чашечки, стакани. Класні. Зараз покажу їх. Ось такі у Форі. Я так люблю ці штуки лопати з дитинства. У вас таке теж є? І оце як хвороба, як насіння, знаєте, як сядеш, і поки не дохлопаєш усе, не можеш зупинитися. А можливо, це теж розлад. <laughs> <laughs> Але таке є. Так почався ранок суботи 20 грудня. Активний був день, з дітьми вигулялась дуже гарно на вулиці, світла не було, багато чого встигла вдома зробити. В общем, сьогодні, 20 грудня, я продуктивна. І встигла з'їздити в зал, там теж дуже продуктивно потренувалася і навіть встигла сходити в сауну. Сауна – це мега крута штука для розслаблення, для антистресу, та, ну, взагалі і для тіла, і для голови. От буває так, що день і насичений, і все встигаєш, і гарно себе почуваєш, а буває навпаки. Але варто не забувати, що все ж ми багато чого робимо. Ось. І Соня тут на фоні постійно. <laughs> Що ти? Хто це тягне посилку? Боже, вона що така тяжка, Лев? Тяжка? Тяжка, да. Ще одна. Ждунья.
Давай. Ну от, якщо повернення, отака штучка.
Угу.
А це наче.
Так, стой.
Коли родина велика, то багато і грошей витрачається навіть на нижню білизну. Так, Левчик, покажи свої трусики, хоч одні. У Левчика такі ось бріфи. Транкс. Однакові, що у Ільї, що у Левчика. Зараз покажу, як вони виглядають. Які вони класні. От все ж таки білизна в Некста просто шикарна. Левчик всі відразу хоче дістати. Це він обирав по кольору.
Вау!
Ленивці які. І підписано, бачите?
Там дітусик.
Ще класні. Реально, не знаю, як по розміру буде, мені здається, трошки більше мірить. Зебри і хамелеони. 5 штучок набір. Коштувало щось 500 з чимось, здається, для нього, а у Ільї 700 з чимось. У Ільї просто такі ж самі, тільки резиночка написано Next кольоровим.
Чекаємо.
Так, хамелеон, молодець. Це Діанкини. Трусики і верх, такі бюстики. А взагалі замовлення почала робити через ось ці термоштанці. Тут набір з двох штучок. Ну, щоб на зиму їй було. Потім, ну і Соні треба було. Соні, Соні і мені. І оце все на 5030 грн. Ціни такі. У нас для Соні були боді з коротким рукавом, точно з такою ж кольоровою гамою. Мені вони сподобались, 5 штучок. От не пам'ятаю, скільки вони коштували. Я вставлю тут ціну. Мені сподобались. І ці на неї, ці що 6-9, оці ось, вони на неї маленькі вже. Це теж Next, це набір Next. Так що наступний ось цей буде.
До речі, телефон не передає, вони ніжно-рожевого кольору, такий рожево-персиковий, а телефон не передає такий колір. І це теж набагато приємніше, ніж я бачу через екран телефону. Ну, можливо, у кожного все одно налаштування якісь ще свої на телефоні. Можливо, так. Зараз відкрию цей. Та-дам! Мені подобаються ось такі сліпи. Без ніжок уже на такий вік, уже можна зручніше буде і повзати. Потім, <laughs> після сну. Ось такі самі звичайні обрала. Але ціну теж не пам'ятаю, 700 чимось, здається, я вставлю. І останнє — це моя піжама. Стосовно піжами, дивіться, мені потрібно було шортиками взяти. Я дивилась в Сінсеї, ну, 600, 600-650, ті, що я дивилася. Ця 500 з чимось. Але Next на рахунок кращий. А, я ж з штанцями легенькими брала, бо у мене теплі є такі, як байкові, а легеньких не вистачало. Ось, тому по ціні, що в Next навіть була дешевша для мене піжама, ніж купити в Сінсеї. Класно, мені дуже подобається піжама. Я її ще, звісно, не міряла. І це еска. Вона така прям широченька, величенька, еска. Бо, пам'ятаєте, минулого року я була вагітна і взяла емку куртку для вагітних. То я в ній прям втопилася, <laughs> не дивлячись на те, що я вже хорошо вагітна була. Тому на цей раз я взяла собі еску. Я думаю, буде класно. Все, буду сьогодні спати в цій. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!